Привіт, шановні гості, дорога родина! Я вас вітаю сьогодні з майстерні, не з вулиці. Розказую, що роблю, які останні новини за останній час. Вітання вам, вітання! Хай у вас все буде гаразд. Не забудьте на початку відео ставити вподобайку, писати коментарі, якщо ще не підписані на канал, то підпишіться. Отже, що я роблю? <laughs> Ви бачите, те саме, да? А ні, не те саме. Я вже закінчила розробку повністю всіх лекал лосін. Розміри від 42 до 70. Деякі досі не знають, як визначити свій розмір. Зараз ось буду перемальовувати 60-й. Це чорнове лекало на картоні, а білий папір – це вже те, що я зазвичай формую, ось, бачите, для викрійок. Це крафтовий ось такий картон для чорнових лекал. І деякі вже, ось бачите, оце те, що скручено в рулети, це вже оце ось перемальоване на папір, ще не вирізане. Так, друзі, замовлення на легінси або ж лосіни з одним швом. Як вони будуть виглядати? Ну, десь, поки що ще ж примірки немає, десь отут вам зроблю вставочку, як вони будуть виглядати. І зараз я вас прицеплю на штатив. Я кажу, зайчики, ви на штативі. Отже, записую швиденько, тому що в мене на столі розкладений папір, і прям папір я притиснула штативом. Друзі, тож, розробка зроблена, це значить, зроблені всі чорнові лекала, і вже я можу приймати потрошку на список замовлення. Як зробити замовлення? Дуже легко. Пишете мені у Viber, і я формую списки по розмірам. Так? Щоб мені, ну ви ж розумієте, що папір дорогий, якщо, наприклад, в мене замовлень, ну, допустимо, на розмір 64 немає, то смисл його багато робити теж немає. Краще зосередитись на тих розмірах, які актуальні, ну, тобто так і швидше буде, ви зрозуміли. В мене було питання, чи це жіночі легінси? Друзі, це жіночі легінси. Чи вони конструктивно відрізняються від чоловічих? Звісно. Чи їх, допустимо, можна використовувати як чоловічі, як термобілизну? Можна. Але по факту це жіночі легінси або лосіни. На базі цих лосін я й чоловіку своєму шила термобілизну, тобто підштанники, він їх носив, все благополучно. Основне, що правильно виміряємо об'єм стегон. Як це вже робити, я вам розказувала. Значить, тут у нас буде на відрізному поясі. Ми це кроїмо тільки з еластичних тканин. До речі, вчора, зараз ви ж зайчики на штативі, вчора я вже, оскільки світла зараз немає, можливості зшити немає, вчора я вже викроїла Скажімо так, пробник, макет. Да? Що це за тканина, з якої я викроїла пробник макет? Давайте я вам покажу. Тут уже частково я булавочками ось заколола, але ще не зшивала. В Занні я не знаю, чи є. Дивіться, це не екошкіра, це ось на велюрі. Бачите, велюр. Нагадує екошкіру. Бачите, яка вона пружна і еластична. Нічого там не лопне, можна впрати в пралці. Тобто найкраще підійдуть, звісно, що еластичні тканини. <clears throat> Перепрошую за голос, бо це, мабуть, залишки моїх оцих хвороб, <laughs> яких написав лікар. Друзі, дуже дякую вам за підтримку. Написали, щоб я берегла себе. Та куди ж уже більше можна себе берегти? От скажіть, я живу в тепличних умовах. Я не перенапружуюсь, гарно харчуюсь, багато сплю. У мене є фізична активність. Я роблю те, що хочу. Да? Тішу себе. Але ж ви розумієте, що коли холодно в квартирі 13 градусів чи 12, то організм він робить. <laughs> Тому ось так, зайчики. <clears throat> Захрипша не була. Це в мене є таке, включаю камеру або телефон, все, починається щось з голосом. Ні, я не захрипша. <clears throat> Сьогодні почуваюсь навіть краще трохи, чим вчора. Можливо, це, знаєте, залишки. Адаптуються голосові зв'язки. <clears throat> Піду поп'ю води. Sorry. Кохання в нас не вийшло з маленьким штативом. Тому, як я кажу, зайчики, ви на штативі. От, тому, друзі, оскільки ще ж, ну, візуалізації немає, ті, хто в мене брав викройки, той знає, що все буде. Поки що роблю підготовку. Підготовку роблю, зайчики. От. Бачите, 60-й розмір, а розмір від 40 до 70. От. Так що можете потрошку мені Viber писати. Viber знаходиться в описі під відео. Часто ще також отримую запитання. <clears throat> Де що ж це таке? Вже й води попила. Це так в кондиціонер завиває вітер. Сьогодні вітер, мабуть. Часто ще отримую запитання стосовно доставки. Друзі, доставка тільки по Україні. Якщо ви мешкаєте за кордоном, то ви, ну, я можу переслати тільки по Україні. А вже ваші родичі, друзі, знайомі, які мешкають в Україні, можуть вам відправляти за кордон. Тому що пересилкою за кордон я не займаюся. Це, по-перше, займає багато часу.
По-друге, ну, мені і тут насправді вистачає замовлень, от чесно вам кажу, щоб все займатися оцими пересилками. Тому зараз наразі відправка по Україні. Я хоч би встигала робити замовлення ті, які в мене є тут. Тому, зайчики, хочете за кордон, шукайте знайомих або якихось там посередників в Україні, які вам відправлять. За кордон я поки що не висилаю. Хоча я знаю, що Нова почта там відправляє, але ж ви розумієте, що там заповнення документів, це займає купу часу. Ну, ви ж бачите, як зараз з часом. Ох. Зараз, до речі, в нас, ось я трогаю трубу, ось отут вона, і вона тепленька. Це якась акція сьогоднішнього дня. Але ж, бачите, зараз поки морозів нема, то й тривог нема. А потім почнеться, друзі. Ніхто нам не подарує можливість в морози сидіти без світла. Згадайте мої слова. Я не каркаю, але ж ми ж знаємо, на що вони здатні, так? Я знаю, і ви знаєте. Я тільки сьогодні зрозуміла, що сьогодні п'ятниця, подивилася на смарт-годинник, і вже 30 число, друзі, уявіть, вже січень, все. Нам залишилось якийсь там нещасний лютий, бо він такий в нас, трошечки коротший. І все, і потім весна. Пташечки прилетять, почнуть щебетати, травичка почне вилазить, черв'ячки почнуть шевелитися. Та що вам сказати? Як, мабуть, на цю сторону, да? Що ж дивлюсь, бачите, от розмір, наприклад, я викладаю. Бачите, он який випад. А сюди я другий розмір вставити не можу. Я ці куски не викидаю білого паперу, десь мені потім знадобляться. Але я вам показую, що чим більший розмір, тим більше паперу потрібно. Бачите? <clears throat> Але ціна однакова. Ой, я нічого не сказала за ціну. <laughs> Безцінні лосіни, друзі, 400 гривень для будь-якого розміру. Значить, буде входити повністю вирізане лекало, це ж не просто викрійка, це лекало. Ви берете, обводите і все. Припуски на шви в даному випадку будуть залежати від коефіцієнту еластичності матеріалу. Все, звісно, що коли буду знімати відео. Та й так, в принципі, пояснюю. І залежить від того, на чому ми зшиваємо. Якщо це оверлок і тканина еластична, але не мега-пупер еластична, то ми даємо припуск 0,7. Якщо це побутова машинка, то даємо припуск сантиметр. Припуски на шви, окрім низу. Бо тут внизу вже Врахований припуск — це для того, щоб ви підвернули, і у вас нічого там не... Бачите, який низ? Іде він отак. Ну і хто в мене брав викройку футболки, той знає, для чого це зроблено. Щоб ви не переживали, де вам там що робити. За все потурбувалась я. <laughs> Все вам розкажу, все буде добре. Друзі, все буде добре. Все розкажу, звісно ж. Тому ось так. Кручу-верчу, викройку зробити хочу. Притисну. Картон обводити легше. Чому я кажу, що для вас, наприклад, хто вдома не будує викройки, не готує лекала, вам цей картон не потрібен. Чому? Я показую, да? Наглядний приклад. Бо його зручно обводити, оскільки в нього є товщина, бо я перші ще свої лекала робила на просто крафтовій тонкій бумазі, і його треба прям кожну вручну промальовувати. Тут же що ми робимо? Ми притискаємо долонею, коли викрійка на крафтовому папері, на крафтовому картоні, притискаємо, і я просто беру, бачите, як під шаблон обвожу. А коли бумага тонка, то у вас не вийде обвести, того що її глибини не вистачає для того, щоб ви креслили по контуру. А тут воно, знаєте, як під лінійку. <clears throat> Тому мені так зручно. Тому я собі купляю цей картон, він коштує близько 400 гривень за 20 метрів. Да, він не дешевий, але ж я ж його беру не гратися, а для роботи, тому ви зрозуміли. І тепер ось бачите, тобто мені отак от зручніше, коли це на картоні. Єдине, що він незручний тим, що він дуже скручується, і я пробувала його пропрасувати праскою, і він від праски деформується, зжимається, його крутить, ну тобто псується він від праски. От саме, оскільки він, мабуть, зроблений з перероблений цей картон, то ви зрозуміли, отака от з ним ситуація. Але нічого, я притискаю, це в мене спеціальні вантажики, ось такі грузики для викрійки, вони важкі, вони зроблені з буку, відшліфовані. Бачите, я колись заказувала собі набір такий. Це зроблені, бо мені хтось писав за залізні якісь штуки. Ні, це спеціально зроблено для того, щоб не залишати заусенців на тканині. Це спеціально грузики для притискання лекал. Для цього вони зроблені. Це ж прасочка. Теж я колись рекомендувала, друзі, вже не згадаю, колись заказувала в інстаграмі.
Це дівчина з чоловіком робили самі. То це було власне виробництво. Це прасочка теж букова, тут проріз для блискавки ось зроблений, ну і зручно для захвата. Це для остужування пари на швах. Теж епічна штучка, вона коштувала недорого, але оскільки це ручна робота і зроблена вона якісно, то я вже не згадаю. Друзі, якщо я знайду те відео, то я прикріплю його. Тому що це, ну, дійсно, як моя бабуся Воля казала, класні штуки. Дійсно. Так. Тому, звісно, що мені от цей картон, бачите, я от беру і обвожу. Щить. І тут. А коли папір тонкий, то його незручно обводити, переносити на інший папір. І звісно, що я все маркую. Всі потім на білому папері все буде підписано, ви все будете знати. Тому що, ну, коли я отак от обвожу, бачите, там в мене залишається кусок, я цей просто звертаю і ставлю, щоб потім розуміти, що ти вирізаєш. Те, що вже обведено в мене, я ось тут прямо на підлогу складаю, що, яка робота пророблена. Знаєте, систематизую свій цей. Там випадить із них потім, якщо в мене хтось закаже якесь, наприклад, лекало худі, або на футболку там не вистачить, там на базову основу, можливо, на не дуже великий розмір на рукав. Ну, тобто цей папір, тому що він теж, цей папір, він не дешевий для плотера. От, якщо ви вдома самостійно робите викрійки, то вам вистачить, давайте я вам покажу лекала, які я робила. Отакий самий звичайний крафтовий тоненький папір, бачите, такий як пергамент. Вам його для домашнього використання вистачить. Але оскільки ж я роблю ці викрійки лекала на продаж, то я роблю їх з такого більш гарного, цупкого, дорогого паперу. От. Тому ось так, мої хороші. Сьогодні в мене, ну, настрій нормальний. Я проснулася, світло ще було, попила кави, потім світло вимкнули. В пралці, знаєте, в нас тепер пралки всі з функцією замочування на 10 годин. В пралці зависли пледи, звісно, що воно ж там закрилось і все. Я так рахую, що, мабуть, десь, ну, ввечері мають включити там. Може в 7, може в 8. Маю надію, що включать. Там нічого такого, що линяє, пралка допере. Їсти не знаю, що ми будемо. Вчора я готувала салат з крабовими паличками. Вчора заходила в АТБ і по акції були водний світ, крабові палички. Пересвічує з вікна, то я тут стану. Крабові палички водний світ були по акції, то я їх взяла. Взяла кукурудзи Баночку кукурудзи взяла і, в принципі, зробила такий салат. Ще зварила яєць, зварила рису. Я в цей салат рис не додаю, але в нас, знаєте, таке меню рис і оцей салат. Ще потім залишалася в мене картошка пюре. Я вбила туди яйце, трошки борошна, зробила зрази і жарила їх в панірувальних сухарях. Світло вимкнуло, то ще дожарювала на туристичній плиточці. Оце таке вчора було меню. Потім пізно ввечері, як включили світло, я допрала. Сьогодні зранку попрасувала свої речі. Спідниця тут в мене дві кофти. Все рівно, знаєте, вони вовняні, я їх... Хтось там мені писав за светр Сергія, що він вовняний, можливо, звалявся. Друзі, ну я ж, розумієте, в мене справка, по-перше, там є режим шерсть-шовк. В сушарці є режим навіть розпушити шерсть. Там є прям такий режим. Він називається шерсть софелінг, тобто розм'якшення вовни. Навіть така є функція. Зараз я вам покажу. <clears throat> Це ж ви на штативі на великому, друзі. Дивіться. Тащу вас сюди. Бачите, ось цей ось режим. Це для того, щоб вовну сушити. І тут він вмикається на 10 минут. Рефреш – це освіжити. Це велике щось, наприклад. Да? От, велике і також пухові там. Сенситив – це ось саме для пуха, для подушок. Все-все-все мені дуже подобається саме Gorenje, сушильна машина, класна. І цієї ж фірми в нас пральна машина теж Gorenje або Gorenje. От, вона на 10 кг, сушильна машина на 8 кг. В мене немає такого. Буває таке, що там, ну, знаєте, от случайно, як випадково попаде якась річ вовняна, пратися з якимись такими речами, ну, тому що я для вовни вибираю спеціальний режим, я складаю, буває, навіть перу руками. Ви ж бачите, що в мене ось, ну, оце меринос, да? Я стараюся прати так, щоб воно мало гарний вигляд. Щоб воно мало гарний вигляд, буває там, ну, випадково річ якась попаде. Ні, то він просто тяг. Він каже, що він підтягував рукав і не акуратно підтягував, а він взяв отут і отак от тягнув рукав кофти. Все, він сам його просто порвав. Тому буває. Хочеться інколи матюкнутися, але ну що ж зробиш. Все, друзі, працюю. Для замовлення пишіть у Viber з розмірами, як визначились. Тобто це будуть лосіни В мене десь, я, мабуть, що коли ще знімала гаражний розпродаж, була в лосінах. Але я того відео не витягну, знаєте. А в мене нема нарізки. Можливо, десь я покажу, як вони виглядали. Ну, в мене зараз примірки нема. Дошию оці, да? От, типа з екошкіри, потім ще з якоїсь тканини я зараз вам покажу, з якої можна. В принципі, можна з будь-якої еластичної. От зараз я вам дістану, покажу. Дивіться, теж в Занні брала. Є ось отакий трикотаж чорний, бачите, на хутрі. Вон, бачите, який еластичний. Це ідеально для лосін. Тут хутро, то все таке. Бачите? Гладеньке, а з вивороту на хутрі. Ідеально. І гарно тягнеться. Чорна, і де ще в мене була коричнева. Це ось так ворсом з інших примнялась. Але от ще з цієї я попробую пошити. Тобто перед тим, як вийде відео і ще щось, я, друзі, обов'язково зроблю не один макет, щоб я знала, які прибавки, нюанси. Тобто, коли вже буде відео, я про це все розкажу. Але, в принципі, викройки, вони вже відпрацьовані, вони хороші. Плюс по цим викройкам я ж вже, ну, знаєте, шила і на продаж, і кругом я шила вже легінси, просто що не робила це, отак от масово лекала. От, тому ви поняли, все, цьомки-бомки. Я сьогодні навіть накрасила брови, бачите? Отак. <clears throat> Але ще трошечки сьогодні на двір не піду, буду вигріватися. Зараз тут навіть у нас вже тепло, вже в цій кімнаті прогрілось до 17 градусів, ну і морозу ж не було пару днів. А там як буде, побачимо, друзі. Як було, бачили, <laughs> як буде, побачимо. Цьомки-бомки, бувайте здорові, всім пока. Вайбер знаходиться в описі під відео. За доставку я сказала, оплата на рахунок Приватбанку в мене завжди, я номерів карти ніколи не даю, все платиться на рахунок ФОП, тому що ми працюємо офіційно, платимо податки, бла-бла-бла-бла-бла, ви поняли. Висилаю тільки новою почтою, немає в мене накладеного платежу, нічого. Тобто ви платите на рахунок і потім я висилаю. Отак ми працюємо. Чесно, і ви живіть чесно, працюйте на совість, будьте зайчиками, здоров'я всім, всім пока.